Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас з вами буде незвичайне заняття. А незвичайне воно тому, що до нас сьогодні на заняття завітала гостя. Діти, і це ялинка. Подивіться, яка вона пухнаста, гарна, струнка. І я хочу розповісти віршик про неї. У нас за вікном ялинка росте, велика, струнка, немов деревце. Але не листочки, а голочки має, і шишки, які ми радо збираємо. Та є у ялинки відмінність одна. Усі пори року зелена вона. Діти, скажіть мені, будь ласка, а де ми можемо з вами побачити ялинку? На дворі можемо? Можемо, правильно, діти. А ще де? У лісі, звісно, діти. Ще де можемо? У парку, правильно, дітки. А взимку де ми її можемо побачити? Таку гарну вбрану, у кульки. Вдома, звісно, адже свято Новий рік. Але зараз ми розглянемо з вами ялинку більш детально і що в ялинки є. В ялинки є коріння, стовбур такий стрункий, є гілки та голки. Повторюємо ще раз разом зі мною. Стовбур, коріння, гілки та голки. А колір у ялинки зелений, правильно. Дивимося ще раз більш детально. Це коріння нашої ялинки, це її стрункий стовбур, гілки та голки. А ще в неї є шишки, які ми і справді з вами радо збираємо. Ще раз повторюємо зі мною. Ялинка має коріння, повторюємо, стовбур, повторюємо, гілки, повторюємо, голки та шишки. І не забуваємо про колір ялинки, який завжди зелений. Молодці! Діти, і справді, це відмінність ялинки та її особливість. Адже про ялинку кажуть, що вона і взимку, і влітку завжди одного кольору, зеленого. Хоча вона і вдягає ось таке вбрання білесеньке іноді, коли випадає сніжок. Але все одно вона залишається зеленою. І це її особливість. А я хочу сказати вам, що зараз ми з вами будемо милуватися нашою гарною ялиночкою вдома. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!